Якщо вільна людина йде в магазин, то вона купує все, що їй потрібно. Отаке взуття, отакий одяг, отака їжа. Коли людина вільна, їй треба побути у відпустці, вона не лімітірована. А в мене що це отак, я просто піду у садочок, коврик розстелю і буду там лежати. Ні, вільна людина може відпочити так, як їй хочеться. Розумієте, вільна людина не повинна боятися відносин. Ой, він чи вона прийде, ой, щас як скаже, ой, щас як накричить, а то ще поб'є, а то ще... Або навпаки, нема відносин. І людина в рабстві. Їй хочеться, щоб були відносини. Або немає діточок. І людина пригноблена. Вона